Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся YouTube канал «Знай ua». Мене звати Олександр Близнюк. І запросили до нашого стріму виконавчого директора економічного дискусійного клубу Олега Пендзина. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день, я вас також вітаю. З прийдешніми святами вас.
З прийдешніми святами, і якраз хотілося б зрозуміти і з вами обговорити, яку перспективу у 2023 році економічного розвитку країни ми з вами бачимо. І в першу чергу мене цікавлять наші соціальні гарантії всередині держави. На що можна сподіватися? На якісь зрушення можемо сподіватися? Чи все-таки у зв'язку з війною будемо розуміти, що на перший план все-таки виходить оборонка? Соціальна сфера буде на другий, на третій план відсунута.
Ні, ну дивіться, значить, ви задали достатньо багато питань, давайте я буду відповідати по мірі їх надходжень. Перше, у відповідності до української конституції з держави ніхто соціальних зобов'язань не знімає, і питання, що виходить на перший план, оборонка чи соціалка, по-моєму, не дуже коректне. Все має вирішуватися одночасно і жодним чином соціальні питання не мають бути забуті, особливо якщо врахувати, що цього року реальні доходи українців впали на чверть. Тобто ми розуміємо, що заробітна платня номінальна практично не росла, росла дуже сильно, дуже не сильно, а інфляція, ну рахуйте, вже сьогодні 28-29%. При тому, що продуктова корзинка виросла аж на 36%. Тобто треба розуміти, що без реальної допомоги держави щодо соціального забезпечення ми будемо мати надзвичайно негативні ситуації у соціальній політиці. Тобто це зрозуміло. Наступний момент. Чи варто чекати на наступний рік росту української економіки? Дивіться, в бюджет закладено порядку 3% росту, в бюджет на 23 рік, який був прийнятий. Міжнародний валютний фонд є більш песимістичним. Каже, в кращому випадку українська економіка зросте на 1%. Це при тому, що цього року вона реально втратила десь 32-33%. І я, напевно, схиляюся до позиції Міжнародного валютного фонду з тої точки зору, що економіку неможливо підняти без інвестицій. Про які інвестиції в період війни можна говорити? Ну, який інвестор прийде в країну і почне робити якусь роботу, якщо завтра може прилетіти шахід або прилетіти крилата ракета і знищити все надбання, всі гроші інвестора. Ну, тобто рівень ризику інвестора є надзвичайно високим, тому, напевно, не варто чекати на наступний рік приходу інвесторів аж до закінчення активної фази бойових дій, тому що Я не думаю, що війна закінчиться на наступний рік. Активна фаза бойових дій цілком можливо буде закінчена і Україна переможе, але дивіться, з наших східних і північних кордонів ніхто агресивних сусідів не забере. На географічній карті світу ті дві держави, вони будуть існувати і вони будуть тиснути на Україну з точки зору небезпеки подовження майбутньої війни. Подовження. Не початку, а подовження. Тому що я все-таки вважаю, що навіть повернення України в кордони 91-го року жодним чином не припинить агресивних уподобань наших сусідів. Тому є надзвичайно важливим розвиток і збереження українських збройних сил, відновлення українського військово-промислового комплексу. Тобто всі ті речі будуть стояти надзвичайно гостро. А це додаткові видатки з бюджету, а це зменшення можливостей інвестування бюджету в економіку України, тобто створення нових програм. Тобто все це також буде до деякої міри гальмувати моменти швидкого відновлення України. Тобто картинка на сьогоднішній момент є не дуже така позитивна, але тим не менше треба розуміти, що всі соціальні програми, про які ми зараз з вами говорили, на сьогоднішній момент фінансуються за рахунок запозичень. Так званої макрофінансової допомоги, яку нам дають наші партнери, і давайте будемо абсолютно свідомі, що це буде і продовжуватися на наступний рік. Ми з вами на наступний рік маємо потребу у 37 мільярдів доларів. Це при тому, що весь ВВП України 120 мільярдів. Нам пообіцяли 18 європейці. Правда, це кредити, там більше ніж на 10 років. Але пообіцяли і, напевно, дадуть. Пообіцяли американці. Вчора підписаний був бюджет з надзвичайно великим обсягом допомоги, американський бюджет. На наступний рік з надзвичайно великим обсягом допомоги для України, і це також є величезним позитивом. Тобто наші партнери нас не лишають, ми будемо отримувати допомогу, і не тільки макрофінансову, але й воєнно-технічну. Але чітко треба розуміти, Україна сьогодні фінансує, ще раз повторюю, всі соціальні видатки за рахунок запозичень. Вони на наступний рік в повному обсязі будуть фінансуватися. Що буде не вистачати, буде допомагати Національний банк України, друкуючи гроші. Цього року він надрукував 400 мільярдів, будемо відверті.
Власне, це до деякої міри і було певним драйвером інфляції, певним драйвером тих процесів, що відбувалися в економіці, але війна, об'єктивні речі, ніде не дітися. Тобто картинка приблизно виглядає от таким чином, як я намалював.
Тобто, я так розумію, що сподіватися на збільшення соціальних видатків, підвищення пенсій, якихось соціальних гарантій і інших соціальних програм по всім категоріям сподіватися не варто.
Дивіться, я би трошки розділив значить, деякі речі. Річ перша. Індексація пенсій відбудеться однозначно, це по закону, і там жодних обмежень не буде. Ну і не може бути по-іншому, тому що інфляція висока, якщо цього не зробити, то пенсіонери, які сьогодні ледь виживають, взагалі помруть. Ну, тобто ми розуміємо це. Однозначно будуть індексуватися до деякої міри соціальні видатки на допомогу малозабезпеченим, інвалідам. Ну, тобто всі ті видатки, які становлять єдиний дохід людини на протязі місяця. Тобто, якщо соціальна допомога є єдиним доходом людини, вона точно буде індексуватися. Що не буде індексуватися? Не буде індексуватися заробітна платня для бюджетників. На жаль, в бюджет на наступний рік закладена мінімальна заробітна платня без зміни. Тобто, як цього року 6700, так і на наступний рік 6700. Що це означає? Це означає, що не буде мінятися перший тарифний розряд. Це означає, що не буде і не планується ріст заробітних плат в межах тарифної сітки. При тому, що інфляція очікується 28%, це буде і далі падіння реальних доходів населення. Ну, от давайте називати речі своїми іменами.
Ну, тобто, зарплата впаде на 28%. Мається на увазі і реальні доходи, так.
Не зарплата, реальні доходи. Так, реальні доходи цілком можливо, ну не 28%. Я маю надію, що якісь невеличкі індексації доплати будуть працюючим людям, але я думаю, що падіння реальних доходів населення на наступний рік продовжиться. От в мене є таке відчуття.
А стосовно цін в такому випадку, чи є якісь механізми в державі для того, щоб зупинити ріст цін хоча б на ті категорії продуктів харчування, наприклад, і тих товарів, які самі необхідні, для того, щоб не призводити до такої катастрофічної ситуації? Адже якщо зарплата не росте, інфляція навпаки росте, тобто відбувається падіння реальних доходів населення, ціни чомусь не зупиняються в своєму рості.
Ну, дивіться, які альтернативи є. Та? Як тільки ви вводите державне регулювання на ціни, ви отримуєте дефіцит. Ви отримуєте дефіцит, ви отримуєте нерівний доступ громадян до продуктів харчування, до матеріально-технічних, до матеріальних цінностей. У вас є вихід один – карткова система. Тобто ви вводите картки, яким гарантуєте, через які ви гарантуєте отримання мінімального набору. Ми готові йти от по таким крокам? Я думаю, ні. Суспільство не піде на це. Тому я думаю, що жодних якихось надзвичайних дій з приводу обмеження цін не буде. Ну, дивіться, щоб ми з вами зрозуміли. Ну, у нас сьогодні і продукти харчування вже в тому числі балансуються імпортом. Якщо ви на сьогоднішній момент обмежите ціну, ви, виходячи з того, що сьогодні 10% інфляції в доларовій зоні, ви не дасте завести сюди імпорт, і ви створите тут об'єктивно умови, коли буде вже не просто товарний дефіцит, а коли будуть фізично відсутні серйозні обсяги для забезпечення внутрішніх потреб. Я не думаю, що держава піде на ті речі, я думаю, що буде адресна допомога, тому що, до речі, коли ми з вами піднімемо лист Міжнародного валютного фонду до уряду з приводу моніторингової місії, яка зараз є, і з приводу програми, можливої програми розширеного фінансування на наступний рік, то там є прямим текстом написано, що одною з умов отримання програми є серйозна верифікація соціальних виплат і створення умов для максимального забезпечення малозабезпечених верств населення соціальною допомогою. Ну, тобто, щоб соціальна допомога не розмазувалася по всіх тих, хто може, і тих, хто не може вижити, а була адресною, була чітко спрямована на ті категорії, які дійсно є в критичній потребі. Тобто такі вимоги від Міжнародного валютного фонду в листі, який надісланий на ім'я уряду, є.
В такому випадку, чи варто очікувати в 2023 році ще значного зростання цін?
Ну, 28% інфляції – це якраз і є, от, власне, те зростання цін, про яке я з вами говорив. Тут же ще такий момент, цей рік ми маємо по енергоносіях 0 інфляції. Тобто гривня 67 кіловат і 7,99 куба газу, як був, так і лишився в 2021 і 2022 році. Держава взяла на себе цей тягар. Я не впевнений, що в квітні місяці наступного року питання зміни цін на енергоносії не буде стояти. Буде. Якщо там щось піде вверх, Ну, для прикладу, щоб далеко не бігати, так? На сьогоднішній момент в Європі встановлена максимальна ціна на газ у розмірі 180 євро за мегаватт енергії. Це приблизно десь 2000 євро 1000 кубів газу. Так? Ну, фактична ціна сьогодні є трошки менша. Сьогодні впала ціна на європейських ринках, і сьогодні куб газу можна придбати десь приблизно за 1200 євро. 1200 євро 1000 метрів кубічних газу – це євро 20 куб. Євро 20 куб – це приблизно 50 гривень куб газу. Ми з вами платимо 7,99. Ну от порівняйте, так? Ми платимо 7,99, європейський мешканець платить 50 гривень. Сьогодні кіловат-година електричної енергії в Європі для побутового споживача коштує 40 центів. Ми платимо гривна 67, європеєць платить, ну, рахуйте, десь 25 гривень. Ну, тобто, щоб ми розуміли різницю, вони не настільки більше від нас отримують доходів, і для них на сьогоднішній момент витрати на комірне і витрати на тепло досягають до 40-45% їх бюджету. Це надзвичайно великі гроші. Тому держава, мені так здається, вимушена буде йти на перегляд цін на енергоносії. Не настільки, звісно, карколомно, про які я зараз сказав, але в будь-якому випадку питання, до речі, ви ж знаєте, та, з'єднали фонд соціального страхування з пенсійним фондом, питання субсидій зараз передали в пенсійний фонд. Тобто все це буде робитися таким чином, щоб максимально надати соціальну допомогу тим верствам, які є дійсно в цьому надзвичайно в потребі. І, напевно, ми побачимо невеликий ріст цін на енергоносії, невеликий, але побачимо.
А з якого року?
Та я думаю, що вже в 23-му році ми побачимо. Ну, по-любому будуть переглядали ціни в квітні місяці.
Тобто на наступний сезон опалювальний, я так розумію, можна вже очікувати.
Напевно, щось буде більше, так.
Тобто в квітні, скоріше за все, треба очікувати якийсь перегляд, можливо, розгляд в Верховній Раді, зміни в законодавстві і доручення Кабінету міністрів для того, щоб переглянути все це.
Напевно. Так. Так, особливо, якщо врахувати, що, наприклад, тарифи на сьогоднішній момент для непобутових споживачів ростуть. І втрати від обстрілів критичної інфраструктури енергетичної сьогодні становлять 80 мільярдів гривень. Ну, ми з вами свідомі, що тих 80 мільярдів гривень енергетики з кишені не витягнуть, бо там нема що витягати. Тобто, куди це всі дінеться? Тих 80 мільярдів гривень хлипне в тариф. Ну, ми розуміємо це. Тобто, якщо це попаде в тариф на непобутового споживача, завтра ті кошти ляжуть в ціну товару, який ми з вами прийдемо купляти в магазини.
Ну, тобто, звідки буде об'єктивні передумови росту цін, ну, тобто вже видно і це зрозуміло. Так що, напевно, варто готуватися до 30% інфляції на наступний рік, тобто 30% росту цін на всі товари.
Пане Олеже, в цьому питанні зрозуміло. Ще я хотів у вас одне питання, воно, напевне, більш політичне, але мені цікаво, як воно може впливати на і мати, які воно може мати економічні наслідки. Ми знаємо, що вже декілька місяців точиться фактично конфлікт між центральною владою і деякими місцевими органами самоврядування і мерами міст. Я зараз, до прикладу, наводжу пана Атрошенка, мера Чернігова. Він називає декілька можливих таких причин конфлікту з чиновниками. Це і розцінює рішення суду, там було рішення суду про відсторонення його від посади мера, як прояв політичного тиску і силовиків в тому числі. І також, ну, він, звичайно, вважає, що президент не допустить до цього, але тим не менш, він каже, що цей конфлікт з центральною владою має чотири причини. Це відмова від співробітництва з партією влади, публічна критика несправедливої системи компенсації громадам вартості газу, підписання угоди з мером Києва Віталієм Кличко і висування кандидата на проміжних виборах в 206 окрузі. Як ви оцінюєте от з економічних наслідків такого роду конфлікти і ось взагалі цю ситуацію?
Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про компенсацію ціни на газ, тобто треба розуміти, що мова йде про комунальні підприємства, що дають тепло. Там є ліміти, в межах яких газ надається по ціні, яка сьогодні є у побутового споживача, а якщо перевищення лімітів, тоді платиться в повному обсязі. І ліміти встановлюються, виходячи з середнього споживання за попередні роки. Я не думаю, що в цьому році поки що є перевищення лімітів і є дуже великі проблеми з цього приводу, тому що, ну, тепленько поки що. Ну, давайте будемо відверті. У нас ще не було ні мінус 20, ні мінус 30. Так що поки що я думаю, що це якраз тема в якості закидання вудочок на майбутнє. Всі останні питання, дивіться, моя позиція така. Можна активно проводити політичну діяльність тоді, коли в країні злагода, спокій, коли всі повернулися до мирного життя і йде процес, ну, звичайного існування. Коли в країні війна, будь-які політичні рухи дуже сильно діють на руку агресора. Ну, от попри всі мої такі бачення. Тому, як на мене, то зараз треба максимально мінімізувати будь-які політичні опозиційні речі для того, щоб не погіршувати ситуацію всередині країни, не тільки там політично, але й економічно також. Тому що будь-який супротив, він однозначно веде до економічних наслідків. Тому, ще раз повторюю, як на мене, треба, щоб на рівні президента, безперечно, були знайдені важелі для того, щоб всі політичні протистояння і такі різкі речі, як відсторонення від влади через рішення суду, з таких достатньо цікавих причин, щоб вони були повністю відкладені до кінця війни.
М'яко кажучи, цікавих. Там насправді причина, ну, досить така.
Я дуже обережно про це сказав, але як на мене, гарант Конституції має втрутитися в ту ситуацію і знайти компроміс між Офісом, між Кабінетом міністрів і між представниками місцевої влади.
Так.
Тому що на сьогоднішній момент на плечі мерів лягає надзвичайно великий тягар, давайте будемо відверті.
Фінансовий в тому числі, в першу чергу.
В першу чергу фінансовий, так, тому що той жах, що сьогодні робиться, ті знищення критичної інфраструктури, вони в першу чергу б'ють по містянах, ми розуміємо це. Тому, як на мене, треба негайно шукати компроміси і всі політичні протистояння відкидати до кінця війни.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментари, що ви долучились до нашого стріму. Гарних свят вам бажаю. І так, дуже дякую.
Вам також гарних свят.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами. Друзі, ви дивитеся YouTube канал «Знай ua». Підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.